Українські блогери, у яких є велика аудиторія, повинні власним прикладом показати своїм підписникам, що значить піти до ТЦК, оновити свої дані та пройти ВЛК. Про це в одному з інтерв'ю заявив заступник керівника Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Ковальов.
От ми говоримо про мобілізацію, як стимулювати людей піти хоча б в ТЦК на ВЛК. Ми не говоримо про одразу піти там на фронт і стріляти або в учебку. Просто сходити, обновити свої дані, сходити в ВЛК. І тут заходить людина, яка там активна в Інстаграмі, заходить там Лебіга.
Алкоголь – це.
І от мені здається, що навіть от з Мішею, з усіма, треба теж, держава загалом має працювати, з ними говорити, пояснювати. Важливо, щоб ви також, от аудиторія у вас велика аудиторія, якості цінності, щоб стимулювати людей все ж таки йти в армію, трошечки тут підкоригуйте, трошечки тут. Тобто їх треба збирати, з ними говорити, потрібно не вказувати їм, що робити, а от тупо інтелектуально ось так доносити свою думку, і вони точно будуть прислухатися. Я впевнений, що багато інфлюєнсерів дуже давно зацікавлені, скажімо так, в роботі з державою і на благо держави.
З інтерв'ю Ковальова можна зробити декілька висновків. Перше, те, що він однозначно бреше про те, що якщо ти пішов до ТЦК, це не значить, що завтра ти опинишся на війні. Якби це було правда, то ТЦКшники не хапали би кожного дня людей і не викрадали би прямо на вулицях. Ну і другий нюанс. Влада намагається приручити блогерів. З телеграм-каналами у них це не вийшло, ну, окрім трухи, там продався, як то кажуть, з усією трухою. А от зараз черга дійшла до блогерів. І от зараз подивимось, з якими блогерами влада змогла домовитись, а з якими не змогла. І, до речі, домовитись – це не означає платити гроші. І знаєте, я коли прочитав цю новину, то я собі подумав, що десь я таке вже бачив. А потім згадав, я таке бачив у сусідній державі, яка напала на Україну. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.